Вітаю в ефірі «Новини на часі». Перші підсумки дня зібрали у випуску. Ввечері третього грудня ворог вдарив кабами по Запорізькому району. Також били і по Пологівському. Еф пі ві-дроном поцілили по автівці у Гуляйполі. Поранено літнього чоловіка. Атаки по району продовжились і сьогодні зранку.
Годину тому армія Р Ф вдарила по одному з сіл Запорізького району. Постраждав чоловік. Нині він вже перебуває під наглядом медиків. Через обстріл пошкоджено п'ятнадцять домогосподарств та будівлю закладу освіти. Понівечені газопровідні мережі. Комунальники почнуть відновлювальні роботи, як тільки дозволить безпекова ситуація.
Тим часом енергетики заживили усіх абонентів, які вчора залишились без світла через ворожу атаку. Загалом протягом вчорашнього дня окупанти обстріляли двадцять три населених пункти області.
Понад дев'ятсот ударів по населених пунктах завдали окупанти. Надійшло тридцять повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
Тим часом на ЗАЕС відбулася ротація фахівців МАГАТЕ. Це вже тридцять друга місія у складі чотирьох експертів. Щодо ситуації на лінії фронту, за минулу добу понад двадцять атак армії Р Ф відбили наші сили оборони на Гуляйпільському та Олександрівському напрямках. У той час на Оріхівському боєзіткнень не було.
Ситуація на півдні України залишається напруженою. Впродовж минулої доби ворог застосував понад тисячу шістсот еф пі ві-дронів по позиціях сил оборони та обстрілював з різного виду озброєння. Проте захисники півдня тримають активну оборону та завдають ударів у відповідь.
Навчитися користуватися побутовою технікою та готувати їжу. Такі навички допомагають отримати в інклюзивному просторі благодійного фонду «Карітас Запоріжжя». Тут фахівці соціалізують людей віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. З нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю до підопічних простору завітав Святий Миколай з подарунками. Більше розповість Анна Крамаренко.
Цей інклюзивний простір в Карітас Запоріжжя створений для соціалізації людей з інвалідністю. Діти, які його відвідують, мають можливість спілкуватись з однолітками і паралельно вчитись новому та розвивати свої здібності. Не залишають у центрі без уваги і найменших. Ось тут, наприклад, з дітками працює логопед, допомагає розвивати їхні мовленнєві здібності.
Разом рахуємо. Один. Тоді яка цифра? Тільки громче кажи, то я не чую тебе. Два. Три. Чотири.
Вісім, ура!
Ось цій кімнаті облаштована кухня. Тут юним відвідувачам допомагають соціалізуватися. Діти самостійно готують чай. У такий спосіб знайомляться з роботою побутової техніки, зокрема електрочайника та мікрохвильовки, або вчаться робити бутерброд. Допомагають в інклюзивному просторі дітям з інвалідністю розвивати і творчі здібності. Зараз триває майстер-клас з виготовлення ялинкової прикраси.
У нас є ось такі от намальовки. Отже, що нам треба буде зробити? Нам треба буде до оцієї кулі приклеїти ось таку пластикову штучку. Але перед цим треба буде зняти захисну плівку, вона блакитного кольору. Оце блакитна ця плівка, а сам пластик він прозорий.
А ще напередодні зимових свят до вихованців простору у гості завітав Святий Миколай.
Чаклунство повинно існувати. Друзі, ви допоможете нам разом з зернятками? Тоді зараз вам треба встати зі своїх місць на ніжки. Встаємо, встаємо на ніжки. Давайте. Робіть два кроки вперед, щоб вам було зручно. І зараз вам треба буде дуже уважно дивитися на екран, на нашого друга Шрека.
Діти разом з чарівником виконували вправи та завдання на увагу, а потім поділились на команди і оздоблювали великі ялинкові прикраси. І поки діти зайняті творчістю, їхніх батьків теж психологічно розвантажували під час арт-терапії. Зокрема, дорослі розповідали про свій емоційний стан за допомогою метафоричних асоціативних карток.
Це, по-перше, спілкування для моєї дитини, тому що в неї, в нього, ну, таке обмежене коло спілкування. Це відомо, що, ну, на жаль, у нас у більшості діти, ну, все одно, це їх коло спілкування, це по більшому, ну, коло спілкування родичів. Тому що це, ну, достатньо важко їх там ровесникам спілкуватися з ними, тому що, ну, це такі особливі діти, не завжди один одного вони розуміють. А тут якби такий простір, де діти спілкуються, діти щось роблять, дітей навчають функціонувати без батьків, щось там готувати, вчать користуватися там якимось іншими видами побутової техніки, яку, наприклад, там, можливо, вдома в когось немає.
Проводимо арт-терапію. Це надає змогу мамам звернути увагу на себе, відпочити, відновитися, знайти деякі ресурси. Ну і, само собою, ми будемо сьогодні малювати сумки, які вони з собою заберуть потім. І потім зможуть самі зі своїми дітками таке проводити.
Цей інклюзивний простір відчинив свої двері влітку. Тут з вихованцями віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років працюють не тільки соцпрацівники, але й фізичний реабілітолог, логопед і психолог. Адже з набуттям повноліття вони здебільшого залишаються без звичних з дитинства освітніх та соціальних програм розвитку, кажуть в Карітасі. Нині його відвідують понад сорок людей.
Тут вони соціалізуються, Виїжджаємо на різні заходи соціальної інтеграції, екскурсії. Потреба є у, у всьому, у всіх сферах, від соціалізації, комунікації до простих побутових навичок, при роздяганні, при взуванні, готуванні собі їжі, підігрівати. Тобто ми тут їх навчаємо битовим навичкам, ті, котрі знадобляться їм подалі в житті. Та формуємо такий, знаєте, майстерня у нас працює, ми робимо поробки і привчаємо їх починати якусь діяльність і закінчувати. Це дуже потрібно для того, щоб вони могли працювати.
Карітас Запоріжжя вже прикрасили до новорічних та різдвяних свят. На вході облаштували яскраву фотозону. Тож в родин, які відвідують простір, є можливість зробити спільну світлину на згадку. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
До Дня ракетних військ та артилерії, а також Дня Збройних сил України у Запоріжжі погасили нову поштову марку «Сила у вогні». Цього разу Укрпошта випустила чотириста тисяч примірників. Автор ескізів – художник Михайло Дяченко. Марку вже можна придбати у всіх відділеннях Укрпошти.
Кладіть. Кладіть. Давайте ще.
Низький уклін вам, наші захисники і захисниці. Тільки завдяки вам у нас є можливість працювати, жити, у наших дітей є можливість навчатися в прифронтовому місті, в зоні можливих бойових дій в Запоріжжі, проводити заходи, вшановувати, казати дякую.
Наші діти ростуть в нашій країні, розмовляють українською мовою. Ми бачимо сонце, да, ми інколи чуємо постріли, але ми знаємо, коли ви у нас за спиною, нам нічого не страшно.
Безпосередньо з Покровського напрямку на спецпогашення марки приїхав командир вогневої групи легендарної п'ятдесят п'ятки капітан Роман Бесараб. Наголосив, що ракетні війська та артилерія відіграють надзвичайно важливу роль у справі захисту України. Щодня і щохвилини у взаємодії з іншими родами військ нищать ворога та стримують його на фронті. Тож недарма їх називають справжніми богами війни.
На ранніх етапах війни близько дев'яноста відсотків ураження противника – це було ураження саме артилерією. Зараз з поширенням дронів цей відсоток дещо впав, але в великих баталіях, як ті, за якими всі стежать по новинах, Покровськ, Мирноград, Костянтинівка і таке інше. Тобто всі ці нашумілі назви, артилерія відіграє величезну роль. Це і стримування, це і ураження колон ворожої техніки, і великих скупчень піхоти, нищення ворожих укриттів. Тобто дрони не можуть в повному обсязі замінити артилерію, вони її не витіснять в осяжному майбутньому.
Саме головне – не втрачати віри. Перемога все одно буде за нами. Як би нам складно не було, як би нам важко не було, але я свято вірю, що перемога буде за нами і повинні вірити, вірити всі.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через телеграм-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.